Ви такі гарнюсики. Ой, і пес тут. Клас.
Шукай, шукай, шукай. Ну де, де? Ні, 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 давай, давай, давай. Отут, отут. Все. А, воно перестане. Я бачу, що це має impact на наш мозок, тому що
Ні, я думаю, догори допомагаємо собі. До речі, таке дихання під час стояння допомагає. Отак от піднімати руки. Вдих. Глибоко своїми на годину. Можеш. І допомагай собі вдих. Вдихай світло і любов. Дихай, допомагай. Допомагай собі, дихай, видихай. Допомагай кричати, покричи. Хочеш плакати, плакай. Енергію догори. Хорошо. Молодець, пішло, пішло. Пішло в твоїй голові. Це розум хоче. Ось тут все. Це все, що відбувається на площині вашого життя. А зараз ми концентруємо. Вішими?
Доходить цей етап і давай далі. А що далі?
Дуже вам дякую.
Да.
Ви неймовірні. Це було дуже
Да.
Ти повидаляєш все зайве потім.
Найбільша проблема, що максимально